Вітаю вас у черговому випуску, присвяченому розшифровці давніх документів. Цього разу ми розбираємо напис на свинцевій пластині, віднайденій у Хмельницькій області. Спочатку окрема подяка моїм спонсорам, які долучилися до спонсорства мого каналу. І нагадую, що ви також можете стати спонсором, натиснувши на кнопку під відео, і за невеличку суму таким чином ви зможете отримувати персоналізовані відео відповіді на ваші запитання, а також і інші переваги. Отже, уявімо собі, осінь дві тисячі двадцять першого року, буквально перед самим повномасштабним вторгненням. Археологи проводять розкопки у місті Полонне, це на Хмельниччині, у старій частині міста, де колись було розташоване давньоруське поселення. І ось нарешті незвична знахідка. У шарі дванадцятого століття на глибині одного метра один з учасників експедиції, а саме Дмитро Тимчук, знайшов згорнуту пластину, металеву пластину. Заглибина, в якій було виявлено пластину, це залишки старовинного стародавнього вогнища з уламками керамічного посуду, який датується дванадцятим століттям, а точніше першою половиною дванадцятого століття. Виявилося при подальшому дослідженні, що знайдена пластина – це сувій, це був сувій зі свинцю. І мав він на собі видряпані написи. І треба зауважити, що такі знахідки, вони трапляються вкрай рідко, вкрай, вкрай рідкісна знахідка. І ця, вона перша свинцева грамота, яка була знайдена, до речі, в Україні. Є її аналоги також у Східній Європі. Це лише дві подібні свинцеві грамоти, які були знайдені у Новгороді. Коли вже розгорнули той сувій і реставрували його, і, про, до речі, про надзвичайні зусилля з того, як його реставрували, як його знаходили, ви зможете про це прочитати у статті на тексти крапка орг крапка ю а. Я даю на неї посилання в описі до цього відео. Так от, виявилося, що на пластині є два тексти. З обох боків вони видряпані, до того ж різними людьми. Рука, так як було написано, відрізняється. І це листування для нас фактично як живий голос з початку дванадцятого століття. Чому? Тому що знахідка датується приблизно тисяча сто сороковим — тисяча сто шістдесятим роками. І написана вона, відповідно, розмовною давньоруською мовою, тодішньою київською говіркою, так званим київським койне. Перш ніж ми перейдемо до самого тексту, трохи зупинюся на історичному контексті, бо щоб мати можливість для вас зрозуміти всю важливість цієї грамоти, треба знати, Що відбувалося тоді на Поділлі у ті часи, тобто в одинадцятому-дванадцятому столітті? Поділля тоді було частиною, воно входило до Київської держави, Київське князівство, і воно лежало на межі лісостепу і степу, тобто це був такий фронтир, бо потрібно було саме там захищатися від кочовиків, і там же ж і проходили важливі шляхи. Ну, відповідно, розвивалася і торгівля, і землеробство, скотарство також. І місто Полонне, воно згадується у літописі під тисяча сто шістдесят дев'ятим роком, хоча археологія показує, що там місто виникло значно раніше, десь приблизно наприкінці десятого століття. Що з себе являло місто Полонне на той час? Це було типове укріплене давньоруське місто, тобто був так званий дитинець, це фортеця, вона стояла на вигині річки Хомори чи Хомори. Напишіть мені, як правильно ставити наголос. На знімку ви бачите це під літерою А. І до дитинця прилягав так званий посад, то це поселення ремісників і купців. На знімку він позначений літерою Б. І так, зрештою, було в багатьох інших давньоруських містах. А Полонне охороняло шлях до Києва з південного заходу, тобто водночас тут виконувало воно і захисну функцію, і тут повним ходом йшла також і торгівля. Зокрема, тут торгували худобою. Як і будь-який світський документ того часу, грамота з Полонного – це не просто стародавній лист, а це джерело, з якого ми можемо собі уявити щоденне життя мешканців давньої Русі. Бо тут у нас і логістика, і організація праці, і рух товарів, тобто усе як зараз, тільки вісімсот років тому. Це так, щоб ви розуміли, це звичайні люди, не князі, не бояри, не якісь там священники. Вони через такі листи діляться своїми думками, турботами між собою, а також уже і з нами тепер. І крім того, грамота дуже цінна сама собою для мовознавців. Чому? Тому що у черговий раз, в чергове тут у нас є живий приклад того, як звучала, як писалася давньоруська мова того часу на практиці, а не у якихось там церковних текстах. Це просто люди писали одне одному листи, давали вказівки, передавали якісь новини, плітки. І це, зрештою, ще раз підтверджує для нас, що у дванадцятому столітті в Русі було вже розвинуто писемне спілкування. Важливий також і сам матеріал сувою, це свинець, це міцний, дорогий такий носій, значно рідше він використовувався, ніж, скажімо, там береста або пергамент. Чому саме свинець, поки що невідомо, можливо, майбутні дослідження це покажуть. І також Імовірно, що цю пластину використали вже повторно, бо вона була розклепана. Якщо вам буде цікаво вже почитати про те, як цей свинцевий сувій було знайдено, реставровано, прочитано, то в описі під цим відео я даю посилання на статті, де ви знайдете всю цю докладну інформацію. А тепер переходимо до самого тексту. Отже, на пластині два тексти. Вони написані з обох боків, і їх писали різні люди. Один текст – це доручення, а інший текст вже йде як доповнення до нього. Ось такий вигляд має розгорнутий сувій з написами з зовнішнього і внутрішнього боку. Це я взяв зі статей, тут же ж дається і промальовка самих написів, бо визначити літери – це такий найважливіший процес у цьому прочитанні, тому що тут, на, зрештою, вони позначені на промальовці для того, щоб ви розуміли, який вигляд вони тоді мали. А замість знищених корозією літер, бо деякі літери були знищені корозією, тут поставлено знаки питання. Також є літери, які визначаються не на сто відсотків, і їх взято у дужки. Ось такий текст ми маємо на зовнішньому боці сувою, що визначається грамота от етрата кмече ві ікгир ові скупівоша скот ае ічамеведі Києв у. Ну, як ви знаєте, тоді не було поділу на слова, тобто все писали в один рядок. Це так званий до, те, до того ж одноєровий запис. Тут літера єр, тобто твердий знак, вона ставилася як на місці і єра, так і єря, тобто вони обидва звуки позначалися однією літерою. Далі, літера іже, вона написана як сучасний Н, оскільки ем, сама літера наш, яка позначала звук Н, вона записувалася як латинські, латинська літера Н. Ця літера читається в нас як український І, і далі літера єри, вона читається як И. У тексті також ми маємо двокрапки, вони розділяють певні частини тексту. Текст на зовнішній поверхні поділяється на слова таким чином. Досить легко, до речі, поділяється. Грамота от итра та к мічеві, і к гир ові, сокупівоша скот и, а е міча веді Києву. Спочатку, як завжди, у більшості подібних грамот, що в нас тут є? Вжито стандартну формулу. Це писалося на всіх подібних грамотах, грамота от кого і к кому. От кого? От итра І тут, скоріше всього, ім'я відправника, воно визначається як Хитро. Могло бути таке ім'я Хитр. Це ім'я, звісно, як і прикметник, воно означало вправний, майстерний, кмітливий, не так, як сучасне слово хитрий. До кого він пише? К Мічеві і к Гирові. До Міча та Гіра або Гирла. Ім'я Мічо, воно засвідчено в Болгарії, а, а стосовно Гіра або Гирла не можна встановити якби остаточно, як саме звучало це друге ім'я. Відмітимо давальний відмінок тут, до речі, в нас на еві, ові, к Мічеві, к Гирлові. І далі читаємо «сокупівоша скоти». Дієслово «сокупіті», воно означало зібрати докупи, зібрати разом, а не купити. І тут у нас вжито дієприкметник «сокупівоша». До речі, він має форму двоїни, тобто він стосується двох адресатів, Міча і Гирла, до двох людей. Весь зворот, відповідно, стосувався цих двох людей, адресатів грамоти. Скоти – це множина від слова ското, тобто скотина, худоба. Множина означає, що багато було цієї скотини, худоби. І це слово також, до речі, мало значення гроші або майно, але оскільки тут далі йдеться про те, що треба вести, веді, то, очевидно, йдеться про, саме про худобу. Потому вже Хитр звертається лише до одного адресата в цій самій грамоті, а без міча веді Києву. Тобто натомість без міча веди до Києва. Через корозію металу тут прийменник без цілком не видно, але він відновлюється беззаперечно, виходячи зі змісту цього листа. Ну а Києву, у сенсі до Києва, це була норма тогочасної київської говірки дванадцятого століття, одинадцятого-дванадцятого століття, коли давальний відмінок, він позначав, використовувався в значенні вказання напрямку. Куди? До Києва, і раніше казали Києву. Бачимо тут стандартне для того часу написання міста Києва, назви Київ як Києв. Отже, таким чином текст на зовнішній поверхні сувою читаємо так. Грамота от хитра та комічеві і к гирлові. Сокупівоша скоти, а без міча веді Києву.
Перекладаємо: грамота від хитра і до міча, мічеві, і до гирла, гирлові. Коли вдвох, бо двоїна, коли вдвох зберете докупи худобу або скотину, то без, мі, без міча жени її до Києва. Хоча там веди, але ми зараз перекладаємо як жени. Ще окремо тут хочу зауважити на давньому синтаксису, тобто це вжиток дієприслівника сукупівоша. Треба тут зазначити, що вжиток дієприкметників тоді був значно ширший, ніж зараз. Таким дієприкметником могли висловлюватися підрядні речення. Ось як аналог є подібний приклад із новгородської берестяної грамоти номер чотириста двадцять чотири початку дванадцятого століття «Продавоше дворо, ідіте же сімо Смоленськулі Києвулі». Ми перекладаємо як «Як продасте двір» або «Коли продасте двір, то їдьте сюди, чи до Смоленська, чи до Києва». Або ж ось подібний приклад ще із Лаврентіївського літопису, хоча тут уже два різних підмети у підрядному сурядному реченнях. «Вискакавоше всі і злодії, і рече Олего». І ми перекладаємо це: коли всі повискакували злодії, то Олег сказав. По суті, ми бачимо, що текст на зовнішній стороні грамоти є таким собі листом-розпорядженням господаря на ім'я Хитр, розпорядження, яке він, вказівки, які він дає своїм робітникам, Мічеві та Гирлові, або, можливо, це були якісь його молодші родичі. А тоді один із них, а саме Гирл, не Міч, має відігнати худобу до Києва, після того, як вони обидва її зберуть. Ну, а на зворотному внутрішньому боці пластини читається вже інший текст. До речі, він написаний іншою рукою, зважаючи на форму літер. У науковій статті дається таблиця з формами літер, бо по них можна визначити роки, коли саме писалася ця грамота, і навіть можна визначити орієнтовний вік особи, яка писала. Отже, на звороті пластини зафіксовано шістдесят знаків, символів. Орієнтовно читається так: грамота коміче ві, м, а, т, і, т, і, боліто, а, до, ро, ж, і, п, с, л, ну, ті, не, водало, і, ді, до, м, о, ві. І в інтерпретації цієї грамоти я покладаюся на думку двох видатних дослідників, через руки яких І <laughs> через руки і очі, так би мовити, якісь пройшли вже сотні подібних грамот і написів у різних місцях давньої Русі, зокрема навіть і в Софійському соборі на штукатурці, ті, що були видряпані. Це Олексій Гіппіус і Дмитро Січинава. Саме вони дали значно більш імовірне читання кінця першого, початку другого рядка цієї грамоти. Отже, з розділенням на слова виходить так. Грамота комічеві, се мати ті боліте, а дороже ті посоло, но ті не водало, а і дідомові. Що ми тут бачимо? Знову бачимо стандартну формулу, до кого написано комічеві, тобто до вже відомого нам міча. Потому се м аті ті боліто. Се мати ті боліто. Ось або ось тобі мати хворіє. Тут ті це не може бути займенник тобі у короткій формі, а це скоріше частка ті, яка є синонімічна до частки то або но. Тобто мати і далі болить. Тобто хворіє. Дієслово боліти означало і хворіти, і боліти одночасно. Треба зауважити, що первинне прочитання цього відрізку, яке дається у статті, воно відрізняється. Там замість матіті вбачають гіпотетичне слово младцеї з гіпотетичним значенням обмолотник, але цей варіант, чесно кажучи, мені геть не подобається з декількох причин. По-перше, таке слово ніде взагалі не фіксується, не засвідчене. По-друге, у живій мові навряд чи вживалося слово із церковнослов'янським коренем млат замість народного живого молот. І вже, по-третє, занадто незвичне таке закінчення «иї». Навіть якщо допустити, що младцей утворене від слова млатіць, тобто молоточок, то до нього ніхто б не додумався з наших пращурів додати прикметникове закінчення «ий». Я навіть не знаю, як це слово можна було б перекласти, якби таке слово дійсно існувало. Тому ми читаємо матіті, далі адорож ті псл. Ім'я Дорож е, трапляється нам у літописах під тисяча двісті тридцять восьмим роком. І що тут Дорож робив? Дорож тобі псл, ну, псл через літеру псі. Це стандартне для тих часів скорочення для слова писало, тобто писав. Дорож писав. Но ті не водало.
Але тобі не дав. Ті – це скорочена форма займенника тобі. Далі дієслово водаті, точніше з наголосом на закінчення водаті, саме з префіксом в, означало дати або віддати. А йді домові. Тут чітко зрозуміло. А отже, йди додому. Або їдь додому. Домові – це давальний відмінок зі значенням напрямку від іменника домо, так само як Києву Києву, куди до Києва, так само і дом домові, додому. І вже збираючи докупи цей текст на внутрішньому боці сувою, читаємо, озвучуємо таким чином. Грамота комічеві, се мати ти боліте, а дорожу ти писало, но ти не водало, а йди домові. Тобто грамота до міча, це тобі мати хворіє, а Дорош тобі писав, ну, мається на увазі про це, але тобі не передав. Тож йди або їдь додому. Ну, ми знаємо, що дієслово «йти» тоді означало не тільки йти як ногами, але також і їхати. Тому «йди домові» могло означати або йди додому ногами, або їдь додому на транспорті, на, на, на конях, чи на возі, чи на чому. Отже, підсумовуючи, що можна сказати? Що текст грамоти на обох боках сувою виконано так званим наддіалектною формою, стандартною формою давньоруської мови, яку дослідники вважають київською говіркою тогочасною. Тобто це так зване київське койне. І навіть якщо вже так більш сміливо підходити до суті справи, то можна навіть і реконструювати гіпотетично події навколо цих двох грамот, написаних на свинцевій пластині і складені двома відправниками. Перший з них – чоловік на ім'я Хитр. Він спочатку видряпав основне послання грамоти. Воно, по суті, є розпорядженням до двох робітників або молодших родичів Міча і Гирла, що мали разом зібрати докупи худобу. І після цього один із них, а точніше Гирл, повинен був відігнати цю худобу до Києва. Очевидно, автор послання Хитр займався перепродажем е, такої великої рогатої худоби, а відповідно його робітники виконували завдання. На внутрішньому боці пластини інший вже автор, без імені, ми не знаємо, хто її написав, але він зробив приписку доповнення до того самого Міча. Що він пише? Він там пише, що захворіла мати, і тому він наказує Мічу повертатися додому.
Також тут фігурує і повідомлення, що це вже не перший лист, що до Міча вже посилав якийсь дорож, але з якоїсь причини те повідомлення не було передано. Отже, що ще можна сказати? Ну, що грамота з Полонного – це такий типовий зразок тодішнього давньоруського ділового листування. Приклади такого листування ми спостерігали і раніше у берестяних грамотах, наприклад, бо їх уже і з десятого по чотирнадцяте століття, які писалися, і більше тисячі їх уже знайдено у Новгороді, там вже за тисячу сто їх знайшли, також їх знайшли у Пскові, у Смоленську і у Звенигороді. І ми, до речі, розбирали Звенигородську грамоту тут раніше на цьому каналі. Ось тут буде посилання, зможете перейти, передивитися ще раз те відео. І, як бачите, чуєте, зміст цієї грамоти досить простий, але він, так би мовити, відкриває нам цілий світ. Тут і побут, і робота, і взаємини їхні, і турботи, і люди щось вирішували, якісь свої господарські справи, планували поїздки, передавали інформацію, ділилися новинами. Це не якісь там накази князя, це не молитви ченця. Це жива мова звичайних людей, таких як ми з вами. І оскільки е, грамота написана розмовною київською говіркою, то лінгвісти мають гарний матеріал для того, щоб дослідити знову ж таки ще один, на ще одному прикладі і граматику, і вжиток слів, і е, побудову фраз. Це такий, як би мовити, голос із дванадцятого століття, який нам розповідає про людей, про їхнє життя, яке для них було буденним, щоденним, а для нас це вже щось таке надзвичайне. І також нагадую, що натиснувши на кнопку «Спонсорство» під відео за невеличку суму ви зможете отримувати персоналізовані відео з відповідями на ваші запитання і також інші переваги. А кому буде цікаво розібратися більш докладно з фотографіями цього сувою, з тим, як, які форми мали літери, як розгортали його, як реставрували цей сувій, як, тобто всі оці нюанси, відсилаю вас до статей, на посилання на них я даю в описі до цього відео. Також окремо хочу зазначити, що обидва відкривачі знахідки, це Дмитро Тимчук і Павло Нечитайло, вони зараз захищають Україну у лавах Зе Се У, вони зараз на самому фронті, тож їм величезна шана і дяка за те, що вони робили і роблять для нас.